Я можу вам чітко сказати, якими парадигмами керуються обидві сторони. Я маю на увазі не Україну, а Росію і Сполучені Штати. Сполучені Штати хочуть добитися перемир'я. І потім Росію, можна сказати, втягнути у довготривалий процес перемовин про тривалий мир. От припиняємо війну, воєнні дії. І, до речі, це було перше, що Трамп сказав Путіну, коли він йому зателефонував. Припиняємо війну і говоримо про сталий мир, як ви хотіли. І домагаємося сталого миру і говоримо про нього стільки, скільки буде потрібно, щоб ми дійшли до угоди, яка буде влаштовувати вас, пане Путін. У Путіна протилежна ідея. Він не хоче закінчувати воєнні дії, але він хоче, щоб був переговірний процес, і він його хоче затягувати під час воєнних дій, обумовлюючи це тим, що Америка ще має не допомагати в цей час Україні, щоб через шість, сім, вісім місяців, коли у нас закінчиться зброя, яка була надана попередньою адміністрацією, перейти у контрнаступ, окупувати більшу частину території України і просто продиктувати Україні умови капітуляції, без всяких Сполучених Штатів. Просто чітко продиктувати умови капітуляції країни, більшу частину території якої вже будуть контролювати ворожі війська. Дуже простий план Трампа і дуже простий план Путіна. Але ці два плани несумісні. І Трамп навряд чи погодиться втягнутися у план Путіна. І тому в якийсь момент змушений буде збільшити кількість допомоги Україні. І європейці будуть допомагати Україні, щоб Україна не потрапила в ситуацію країни, як я вже казав, це європейський інтерес, більша частина території, якої, якщо не вся, буде окупована Росією. А Путін зі свого боку буде намагатися продовжувати цю історію і імітувати зацікавленість в розмовах із Трампом і спокушати його чим завгодно. Рідкісноземельними металами, мінералами, можливістю спільної роботи на окупованих територіях, всім, що йому в голову війде.